У цьому приміщенні, де ми знаходимося, у 1941 році, у червні місяці, було закатовано багато щирецьких і з окраїн людей, яких згодом було закопано у стайні польського ксьондза. Коли їх тут катували, а катували, власне, їх у тому приміщенні, то на подвір'ї гудів трактор, весь район оцей був очеплений НКВДистами. Нікого не підпускали, але люди могили так і не могли знайти. І знайшли їх випадково. Лише тоді, коли хлопці пригнали коня, привели до стайні, кінь не захотів іти, ставав дибки. Тоді один пройшовся по стайні, і земля в одному куті, земля під ним заходила. І він здогадався, що це, значить, очевидно, могила тих похованих тут. А це був наш щирецький житель Федір Іванович Хомин. Ось як він про це пише. 6 липня 1941 року гаряча пора вдарило нестерпним смородом розкладених трупів. На то видовище зібралось багато народу. Міліція і допоміжні люди, взявшись за руки, стримували riдаючий нарід. Німецькі власті дозволили доктору Манзику оглянути трупи. Більшість з них мала удар по голові, розбиті черепи, у декотрих вибиті щелепи із зубами, декотрі заколені багнетом, троє убиті пострілом у потилицю. Один із них, 50-літній колишній офіцер Української Галицької армії Юрій Тибінка, на шиї котрого було 9 колотих ран від багнета. Тяжкі дуже муки перенесли ці люди. Хто були ці люди? Це були добрі господарі, працівники почти, працівники просвіти, працівники робкопу, студенти. І особливо хочу зупинитися на двох братах Хоминах, Богдана і Михайла Хоминів із Сердиці. Це були студенти політехнічного інституту.
І коли вони верталися додому на поїзді, їх в Семенівці зняли з поїзда і привезли, власне, сюди, в будинок біля желізнодорожної станції, нібито як таких, що їх будуть забирати в армію. А насправді ж цієї ночі їх було пригнано сюди, у це приміщення, у стайню польського ксьондза, і було катовано. Яка причина тих катувань? Причина тих катувань та, що коли НКВД дізналося про людей, які хоч трошки були незадоволені радянською владою, значить, їх всіх збирали і знищували, щоб не поширювалися ніякі чутки про те, що радянська влада не така, яку б вони хотіли бачити. Тому цвіт нації, передових людей всіх було знищено. Нищили їх так звані двійкарі, трійкарі. От. І ми не дарма отут на тому місці кинули ніби на чорну землю списки тих, хто був причетний до цих катувань.